Всім привіт! Дуже коротенька інструкція по ремонту ось такого бінокля. Фірма Steiner, Німеччина, 10 на 50. Якщо у вас буде або є такий бінокль і щось з ним є якісь проблеми, вам треба його почистити, розібрати, ви не знаєте як. Зараз я вам дуже коротко розкажу, покажу. В першу чергу ми відкручуємо трубу з лінзою. Тут є зажимні гвинти, я до них перейду пізніше. Швидше за все, тут немає юстувального кільця, а тут якраз ось цими гвинтами, їх тут є раз, два, три, чотири, чотири. І ними можна регулювати положення лінзи і таким чином юстувати. Зразу скажу, що, як на мене, не найкращий варіант. Корпус бінокля є повністю, повністю пластиковий. Металевих частин тут немає від слова зовсім. Хіба що ось ця. Що далі робити? Далі потрібно підважити оцю заглушку. Вона пластикова, дещо сидить на клею. Можете не переживати. Ну, я думаю, що її зламати не так-то легко. Це просто заглушка. Далі відкручуємо ось тут два гвинта, один і другий. Я їх вже відкрутив. Після чого починаємо якось так розхитувати. Тут вже більше немає ніяких гвинтів, можливо, якісь вкраплення клею є по периметру. Але треба ось так вигинати, сюди запихати викрутку і підважувати. І дістаємо. Окуляри я відкрутив, їх не треба було відкручувати, з цієї сторони добратися до призм неможливо. Ось така конструкція, залита, бачите, силіконом, гвинти теж залиті силіконом. І в цьому місці дві призми склеєні між собою. З одної сторони, це є, ну, якби доволі непогано, тому що завжди зберігається кут 90 градусів, але якщо треба почистити, то в такому випадку дещо важче перечистити всі поверхні. Ну а далі, я думаю, ви вже зрозумієте, що треба робити. Треба оце все розкручувати, оцей силікон прорізати і витягувати призми. І їх перечищати. Так що тепер, ну, якщо у вас виникнуть якісь питання ще до цього бінокля, можете задавати. Якщо я буду пам'ятати, то, звичайно, відповім на ваш коментар.